А чоловік дома сидить, ся забавля.
Провести генеральну репетицію перед виступом Закарпатський народний хор вирішив саме на місці концерту. Виступати в Закарпатському народному музеї архітектури і побуту хористам доводиться не вперше. Влітку тут була поставлена постановка "Бал у старому селі". Зараз хор виступить з концертною програмою, яка називається "Червена ружа".
Сьогоднішня репетиція присвячена концерту, який відбудеться 5 вересня в Музеї архітектури і побуту "Червена ружа". Це символічна назва, і вона присвячена винозбиранню на Закарпатті, темі винозбирання на Закарпаття. Ця тема дуже є актуальна зараз, восени, і взагалі збір винограду — це є таке, як ніби однією із такої особливості нашого регіону.
Проведення концерту саме в Закарпатському народному музеї архітектури і побуту, на думку керівників, найбільш правильне, адже концертна програма присвячена закарпатським традиціям, а саме збиранню винограду.
У нас народный коллектив, который пропагандирует народное искусство национального Закарпатья, и музей быта и архитектуры — самое подходящее место для того, чтобы показать не только песни, танцы народов Закарпатья, а самобытную архитектуру, которая здесь широко представлена.
Концертна програма "Червена ружа" представлена не тільки вокальними номерами. Також глядачі зможуть побачити театралізовані дійства, які будуть супроводжуватися народними піснями. На концерті звучатимуть і пісні угорською, словацькою, румунською мовами.
Ми починаємо концертними номерами, які будуть задіяні солісти наші прекрасні, танці. І, звичайно, в кінці буде представлена композиція "Червена ружа", яку ми вже працюємо третій рік, презентували її 2,5 десь роки тому назад. Ось, і вона є таким дуже яскравим прикладом нашого колективу, тому що там поєднані різні танці наших закарпатського стилю, тому що і угорський, і словацький, і румунський танець. І це все буде представлено, звичайно, в цій композиції.
Керівники хору та його учасники обіцяють масу задоволення та вражень від концерту.